До вашої уваги пропонується в оренду двокімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Лівобережна, вулиця Шептицького, 24. Квартира складається з двох окремих кімнат, окремий санвузол та кухня. Пропонується перша кімната. Кімната обладнана необхідними меблями, велике ліжко з ортопедичним матрасом. Дуже відкривається гарний вигляд з вікна і вхід на першу лоджію. Переходимо далі. В квартиру заведено інтернет, є Wi-Fi роутер. Друга кімната, вона також складається з ліжка, є шафа, також є велика лоджія. Засклена, дев'ятий поверх, дуже гарний вигляд з вікна. Квартира дуже тепла. Переходимо до кухні. Кухня 8 квадратних метрів. Газова плита, що зараз дуже важливо. Пральна машинка автомат розташована на кухні, є лічильники на воду, обідня зона, ну і, звичайно ж, холодильник. Коридор і роздільний санвузол. Ванна і туалет. Великий коридор, в якому теж достатньо меблів, шафи. Локація дуже зручна, розвинена інфраструктура, всі необхідні супермаркети, транспортна розв'язка. Дякую за увагу.